Війну в Україні необхідно якнайшвидше припинити. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час розмови з американським президентом Дональдом Трампом у Вашингтоні. Берлін однозначно на боці Києва в боротьбі з російською агресією, а от Трамп вкотре шокував своїми заявами. Він пригрозив жорсткими санкціями Росії, але припустив, що обмеження можуть стосуватися і України. Анна Боль продовжить.
Ми любимо народ Німеччини.
Так тепло президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вітав німецького канцлера Фрідріха Мерца на ганку Білого дому. Лідери вперше зустрілися особисто. Тож, як гість, Мерц почав з подарунку. Вручив американському президенту свідоцтво про народження його діда, який у 16 років емігрував з Німеччини у Сполучені Штати. Нагадав про німецьке коріння родини американського президента.
1869.
Народжений 1869 року Фрідріх Трамп.
And his Christian name was Friedrich.
Дякую дуже, це фантастично.
Після цього лідери почали обговорювати співпрацю між країнами та питання міжнародної політики. Від економіки, митних тарифів та міграції швидко перейшли до теми війни Росії проти України. Трамп назвав нещодавню операцію «Павутина», яку зуміли здійснити українці, жорстким ударом вглиб Росії. Та зізнався, хвилюється, адже в телефонній розмові Путін пообіцяв за це відповісти.
Путін сказав мені дуже чітко: у нас немає вибору, і ми будемо атакувати. Можливо, це буде не дуже добре. Мені це не подобається. Я сказав йому не робити цього. Ти не повинен робити цього. Ти маєш зупинити це. Однак там все ще багато ненависті.
Трамп порівняв війну Росії проти України з бійкою у парку між двома дітьми. Зізнався, що не бачив законопроект Грема Блюменталя про нові санкції щодо Росії. Йдеться про тариф 500% на імпорт товарів із країн, які продовжують закуповувати російську нафту та іншу сировину. Але запевнив, якщо буде потреба, швидко розбереться. Пообіцяв, що санкції будуть жорсткі. І знову приголомшив, покарати може і Україну.
Коли я бачу, що ми не зможемо укласти угоду, що це не зупиниться, ми будемо дуже-дуже жорсткими, і це може стосуватися обох країн, якщо чесно. Знаєте, для танго потрібні двоє.
Натомість канцлер Мерц чітко і однозначно заявив, Німеччина у цій війні на боці України.
He is the key person in the world who can really. We are both looking for ways to stop it very soon.
Ми обидва погоджуємося щодо того, наскільки жахлива ця війна, і ми обидва шукаємо способи зупинити її якнайшвидше.
And I told the president before we came in that he is the key person in the world who can really do that now by putting pressure on Russia.
Я сказав президентові перед тим, як ми сюди зайшли, що він є ключовою особою у світі, яка зараз дійсно може це зробити за допомогою тиску на Росію. І якщо ми говоримо про інструменти тиску, які ми можемо застосувати, моя персональна позиція чітка.
And we will have this debate later on again, how we can be jointly between the Europeans and the Americans.
Ми на боці України і намагаємося зробити її ще сильнішою, щоб так змусити Путіна зупинити цю війну.
And I think we are having the duty to do something on that.
Також Мерц зауважив, Київ атакує лише військові об'єкти, а не цивільне населення Росії чи енергетичну інфраструктуру. Натомість Москва завдає ударів по цивільних об'єктах і вбиває мирних українців. Тому необхідно посилювати тиск на країну-агресорку і змусити Путіна зупинити війну.
Тож канцлер Німеччини спробує переконати Вашингтон, що необхідно діяти спільно і надавати підтримку українцям, щоб зробити їх сильнішими. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.